Ранок добрий, друзі. Приїхав я на рибалочку посеред, як там кажуть, неділі. Викарбував собі такий деньок. Чого так вийшло? Розповім з самого початку. Коротше, як бачите, у мене є три упаковки силікону. Кислота. Це у нас черника з оранжевим низом і янтарь з жовтим низом. Вчора відлив собі ці силікошки, а то все людям людям лью, а собі ніяк не виходить. Вирішив собі відлити. Відлив. Тут різні є, тут є і рибки, і черв'ячки, і рачки, і все що угодно. От, тобто бачимо, ось рибка у нас є, ось кусок рачка, ось длинні черв'ячки. О, та багато чого цікавого є. А то все людям лью, лью, а собі ніяк. І тут я вчора собі відлив. Відлив собі, і, ну, аж в душе так, знаєте, хочеться, ух, попробувати, що відлив. Чи буде працювати, чи не буде працювати. Ну і, коротше, вирішив поїхати сьогодні. І поїхав. На вулиці 1 градус тепла. От, вітру немає, досить таки тепло. Як бачите, я вже кепчик змінив на шапку, думаю, ну його в пень, може вітер сьогодні буде, хоча на вечір обіцяють дощ зі снігом. А там хто його зна, буде воно так чи не буде. І так, поїхали по снастям. Ось моя палиця, на якій я буду ловити. Ну, це у мене Сафінка X, зріст 2,60 з копійками, бо поломана. Да-да, поломана. Не кожного разу я ловлю на Оріон та Саваду. Ще я люблю ловити на поломані палки. Фортран 4000 і жилка UGK 0,8 по Японії. І приманочка висить з старої риболовлі. З неї якраз і розпочну. А потім перейду на ось це все діло. Але я сьогодні буду не з берега. Я сьогодні буду з лодки. Ось мій вірний кінь стоїть. Ну, один з моїх конів, точніше. У мене він не один. О, сьогодні буду я пробувати на ньому плавати і ловити. Перший раз в цьому році з лодки буду випливати. Тому, друзі, на цій веселій ноті поїхали. Поплили на воду. Чи виходимо на воду, як там, хто його зна. Коротше, погнали. Гай-лала. Ну що ж, виходимо на нашу першу позицію. Я поки що без двигателя, я просто на веслах, так як я тут зовсім рядом та по місцевості плаваю. Да, раніше тут дерев'я лежали. Можливо, із-за того, що рівень води піднятий, вони їх накрило водою.
Тому я зараз на веслах іду. Ну, основне дерево ось воно сторчить, але воно должно було бути досить таки багато ще його сторчать. Тому я думаю, що я банально під водою ці дерев'я знаходяться. Я так більш за все думаю. Так, коротше, пливу я туди, десь зараз стану. От, і буду пробувати кидати. Поставлю, закину якорь. Течія не дуже велика, так як дамби закриті, плюс-мінус. Тому ось так якось. Ну, коротше, я встав плюс-мінус на глибокій точці. Десь в Ютубі я бачив, що казали, типа, треба вставати на глибоку точку саму і кидати, типа, на міляк і тягнути на себе. Так, типа, краще буде. Ну, не знаю, так чи не так, але я став поки що майже на глибоку точку. Глибше отут ближе до берега, але тут корчі. Хоча тут і тверде дно. Ну нічого. Зараз розпочинаємо з того, що заканчували прошлий раз. От. А там далі будемо дивитися по факту. Так, дивіться. Коротше, я вже обірвався, поставив нову приманку. Ніндзя в кислоті, так як погодка у нас досить така пасмурна, тому я вирішив попробувати з того, що я налив. Вирішив попробувати розпочати з кислоти. Не знаю. Ух ти, хтось тут такий ух, пролетів. Так, ну поїхали. Кислота. Я перші... Ой. Блін, даже не бачу куди. Ну то ладно. Коротше, я перші закиди роблю отуда. Там залівчик. Там, по ідеї, повинен стояти невеличкий риб мальок. І рядом повинен бути якийсь хижачок. Буде таке, не буде, хто його зна. Ну, перші закиди я туди роблю. Ну що ж, прокидався я кислотою. Поки що на кислоту реакції немає. Значить, давайте попробуємо більш щось темніше поставити. Давайте попробуємо ось таку штуку поставити. <clears throat> Зараз вам покажу. О, ось, ох, як я їх давно... Ой, не то. Та йоханий бабай. Останній раз я такими штуками на орілі так гарно відлавлювався. Дивіться, яка красота. Ух, і колір такий, ой, йоперний театр, йоханий бабай. Ну самий-самий смак іще у нас попереду, колір. Ну, я чомусь думаю, що він буде пізніше працювати. Зараз от це трошечки убрати. Зараз його одягаємо і пробуємо ловити. Так.
Так. Оп, зараз вам покажу всю цю красу. Багато хто з людей обходить стороною такі приманки. Це невірно. Це рачок Німбл в розмірі у мене особисто 3,5 дюйма. Це досить гарна річ. Річка ними кишить, цими раками. І в щуки, судака, окуня це один із головних раціонів. Тому такі речі не можна обходити стороною. Треба на них пробувати ловити. Досить часто вони виручають тоді, саме коли нічого не клює. Но аеродинаміка у них бажає тільки кращого. Тому поїхали. Так, прокидався я рачком. Поки що тиша. Так, що я думаю? Зараз поставлю темну рибку і зменшу вагу. Бо щось результата взагалі нуль. Даже не тицька. Один раз відчув якусь мирну рибку. Ой, упав. Мирну рибку якусь відчув. Десь пролітала, але на цьому, пожалуй, все. Так, поставимо наші 14 грам. От. І візьмемо, знаєте, яку рибку, зараз вам покажу. Це один з моїх любимих кольорів, які я відливаю. Опа, дивіться, яка красота. Отака рибка оранжевим низом, верх черника. Зараз ним буду пробувати щось упіймати. Прошлий раз на цьому ж самому місці мені досить часто тут хвостики відкусувало. От так от перша є, хто-то сіла. І без покльовки, без нічого. Хто це у нас тут такий? О, воно ще й дало. А ну покажись. Не хоче піднімати. Ух, ух, щупак. Перший. Хорошо. Це дуже-дуже хорошо. <gasps> Уйшов. Уйшов. <laughs> Кузькину. Блін. Не, ну то приятно, я вам скажу. Все рівно приятно. Фух, черника сработала, перша щука була. Але, як бачимо, вона пішла гуляти. А, ну нічого.
О, ну вона так легенько, так легенько. Ну, я не відчув майже нічого. Я думав, що то об дно, як обично, ударилося, але ні. Дивіться, черніка з оранжевим пузом, чернічний верх на 14 грамах подарувала мені перву щуку. Ну, клюваку, ну поборовся, ну потягав. Ну, уйшла біля лодки, ну і фіг з нею, хай далі собі плава. Ну що ж, поїхали далі ловити, можливо, ще щось та й буде. Дивіться, знову підсіла. Йо, так це ж саме цікаве, я же ж черніку вбрав і одягнув зовсім іншу рибку. А ну, покажись. Невеличкий щупак. Да. А, йоханий бабай. Блін. Короче, капець. Х'юстон, я несу потери. Щука туди, силикон туди. Все нормально. <laughs> Йоперний театр. І знову підсіла. Блін. А. Как-то це нехорошо. Треба, мабуть, карабінчик міняти. Щось ці звірі, я дивлюся, розцьобують мені карабіни. Надо більш потужніше ставити на річку, бо на ставок це може і канаги, а на річку, я дивлюся, особо ні. От так от, дивіться. Оп. Короче, о, карабінчик, цей більш попотужніший. У нього більша нагрузка, його важче розгинати. Я думаю, діло буде краще з ним. Щось, бо це взагалі з області фантастики. Взяло, відкрило, та ще й щука. Ладно, я повірю, судак відкриває. Но щучка ось таких розмірів, яка навіть не ударила, а повисла, взяла мені відкрила. Це взагалі жесть. Ну ладно, зараз ми з нею розберемося. Коротше, ще кого-то всадив. Оце я понимаю, силікошка робота. Я розумію, що маленьке, дурненьке, знову повисло. Але це окунь, йоханий бабай. Короче, дуже нехреново вам скажу. Клас. Так такого можна ще й на кукан всадити. Оце колір, от это вогонь, от это бомба, мені до вподоби, дуже до вподоби. Зараз на куканчик окушка посажу і попробуємо ще упіймати. Поїхали.
Ну, куди ж без цих листочків? Щоб не впіймати листочок, вважай, що рибалка пройшла даремно. Ну, коротше, друга точка себе краще показала. Я то впевнений, що на ній ще риби досить таки багато. Можна тут застряти і половити, все як полагається. Але я ж все ж таки хочу на виход з ями. От. Ох, в прошлом году я там дрозда давав крепкого, тому якось так хочеться туди. О, попробувати, що воно скаже. А там будемо дивитися по факту. Можливо, там і нічого і не буде. Тому, друзі, будемо зараз пробувати. Короче, оп, все, вискочив. Блін, в куст закинув. Дуже невеличка дистанція тут, то в куст можна попасти аж бігом. Все, зацепився. Короче, там що-то лежить. Якась карча. Пішов я витягуватися. Ой, ну я не впевнений, що я витягну. Більш за все, що обірву. Короче, дивіться, якого ядрена упіймав тут. О, а ну, дивіться, Сафіна тримає. Хай хоч у воді, йоперний театр. Та ви що, це таке бревно. Нельзя якось, ні, щоб приманкою там сплить. Вона хрен пойми яким образом. О, це, короче, жесть. Главное, шпалку не просрать в этот момент. Ну. Так, а ну. Оце бревняка. Де тут моя приманка? Ось вона. Оба, іди. Завлікай рибу далі. Фух. Важко. Але Софінка підняла таке бревно. Короче, я обірвався.
Ну, це нам повод змінити нову приманочку. На ось цю знову. Де вона тут? Оп, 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 оп.
Оцю і поставив.
Ну що ж, друзі, щось затихло, коротше. На джиг не хоче взагалі. Ото щупаки мелкі були і окунь один. О, думаю, що його робити. Ранок закінчився, зараз такий період починається, що фіг воно що буде клювати. Зараз треба ходити, лазити, шукати, ну, не знаю, коротше. Тому що я зробив? Я дістав свого старого Cort X, як бачите. Ну, да, у мене такі палиці теж є. Бюджетні досить. Поставив воблер Bassday 130 в золоті під натуралку. Стоїть у мене 40-сантиметрова струна. Я тільки струни використовую на воблерах. Але, друзі, це зовсім інша вже історія. Тому на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу риболовлю на джиг. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім гарного дня і до зустрічі. І ставимо пальці вверх. Пока.